Добрий день.
Скажіть, будь ласка, ну от, можливо, ви чули, що говорив я з Ігорем Воронченком, який, в свою чергу, зазначив, що, в принципі, йде переговірний процес і що, мовляв би, вирішується потихеньку питання з тридцять другим блокпостом, який зараз знаходиться в оточенні. Як з вашого боку складається ситуація, як ви її бачите?
Ну, переговори то йдуть, але вони йдуть вже около трьох днів, ну на даний момент ніхто не може до сих пор завести продукти на цей блокпост.
А скільки вже днів не можуть завести продукти?
Три дня, три дня не можуть ніяк договоритися.
А у вас є зв'язок з хлопцями, які на блокпості стоять?
Ну є, вони кажуть, що вода, вода, боєприпаси вже закінчилися.
Закінчилася вода і боєприпаси, йде перевірний процес. А як вони налаштовані, в принципі, вони готові ще чекати, поки от, е, закінчення переговірного процесу цього?
Ну, куди їм діться? Вони все одно чекають. Должна бути все одно якась підтримка.
А керівництво якось заспокоює хлопців, ведуть з ними, ну, контакт підтримується, керівництво мається на увазі. Я розумію, що там між бійцями.
Ну, керівництво, да.
І керівництво підтримує хлопців, так, як може?
Да, да, да.
Зрозуміло. Тобто, чи правильно я розумію, чи можемо ми зараз сказати, що, в принципі, ситуація важка у хлопців, але поки що, на щастя, не критична?
Ну, важка, важка дуже ситуація.
Але...
Ну, поки що ніхто не може... Га?
Так, так, я слухаю уважно.
Я не пам'ятаю, що ви сказали.
Я кажу, уважно вас, я просто вас перебив, я сказав, що уважно вас слухаю. Ви показали, що ситуація зараз дуже важка.
Да, важка ситуація в них там. Нема боєприпасів, вода закінчилася ще вчора.
А ще...
Та от такі.
Так, так, знаєте, ще казали, що, мовляв би, обстрілюють хлопців із гаубиць.
Зачекайте минутку. П'ять минут, п'ять минут я буду, буду.
Зрозумів.
Та й таке. Ну, а зараз, на даний момент зараз тут піде більше золоте.
А золоте, уточнюючи запитання, золоте – це тридцять перший чи це тридцять другий?
Ні, це ближче, ближче сюди. Це тридцятий, ближче тридцятий блокпост.
Зрозуміло. А з чого обстрілюють?
Що ви кажете?
Це прораб?
Алло, алло?
Да, да, я чую.
З чого обстрілюють, я запитував?
З гаубиць і мінометного обстрілу.
Зрозуміло. А з цим, з дес- це, я так розумію, що мова йде про десятий блокпост, так, під Золотим який.
Да, да, да.
І його обстрілюють більше, ніж тридцять другий.
Ну, на даний момент, да, бо на тиждень переговори там щось йдуться.
Зрозуміло. А в цілому по оцій частині фронту як ситуація складається? От якщо десятий обстрілюють, тридцять другий обстрілюють і в той же час ведуться переговори, е, як загалом ситуація в цій, в цій частині фронту?
Ну, поки стабільно, але временами чуть дають про себе знати.
Зрозуміло. Е, дуже дякую.